Про здоров'я треба дбати. Дітки, подумайте, будь ласка, чим більш за все ви любите займатися? І скажіть собі, можливо, бігати, стрибати, гратися. Хтось любить їсти цукерки, хтось дивитись телевізор, хтось грати ігри в телефоні. Але ви повинні знати, що не все те, що ви назвали, корисне для нашого здоров'я. А що корисне для нашого здоров'я, ми дізнаємось від природи. Для цього спочатку давайте згадаємо диких тварин. Яких ви знаєте диких тварин? Вовк, ведмідь, лисиця, заєць, лев і багато інших. А як вони живляться? Хто їх годує? Як ви думаєте? Їх хтось годує? Чи вони самі знаходять собі їжу? Так, дикі тварини самі себе годують, самі шукають їжу, дбають про своїх дітей. Ось, наприклад, лев. Його вважають царем звірів. Він любить дивитись телевізор. Як ви думаєте? А тигр любить грати на комп'ютері? Смішно? А ведмідь, напевно, сидить увесь день та грає у настільні ігри. А вовк, напевне, дуже любить солодощі. Напевне, не так, правда? Тварини самі про себе дбають. Вони майже весь час займаються спортом. Щоб попити води, їм треба довго йти до річки або озера. Щоб поїсти, треба добути собі їжу. Наприклад, жираф, слон, мавпа – вони зривають собі їжу з дерев. А білочка цілими днями стрибає по деревах, щоб зірвати горішки і скласти в дуплі, або повішати сушити грибочки собі на зиму.
Ведмідь або мурахоїд риють лапою землю, щоб знайти якусь личинку або корінець. Тому звірі такі спритні, швидкі. В народі кажуть, вовка ноги годують. Якщо тварини будуть займатися чимось некорисним для себе, як ми, люди, то вони помруть з голоду. Людина – це найрозумніша істота на землі. Але чим більше люди проводять своє життя сидячи, тим більше вони хворіють, бо їхні м'язи починають слабнути. Ми з вами можемо провести такий дослід. Покладіть руку на серденько і послухайте, як воно б'ється. Ви відчуєте тук-тук, тук-тук. А тепер станьте на ніжки, нахиліться уперед 5 разів. А тепер пострибайте 10 разів. І знову покладіть руку на серденько. І що ви відчули? Серденько ваше почало набагато швидше битися, правда? Ви помітили різницю? Як воно билося раніше і як воно почало швидко битися, коли ви виконали фізичні вправи? Ваше серденько почало швидше працювати. Ваші м'язи поки що слабкі, але для того, щоб були міцними, треба виконувати якнайбільше фізичних вправ. Рухи – це не тільки фізичні вправи, але й праця, допомога дорослим. Якщо ви будете допомагати дорослим, то ваші м'язи будуть також трудитись, тобто будуть сильнішими. А як ви можете допомагати дорослим своєю маленькою силою? Що ви можете зробити? А чим можна зайнятися на прогулянці, щоб м'язи ставали сильнішими? А зараз послухайте вірш, в якому розповідається, що потрібно робити, щоб бути здоровим. Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут-куди? На доріжку. Починаємо пробіжку.
З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквини чистять зуби. І тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки чищу зубки залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене є гребіночка зелена, я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито. Нечепури лізуть прямо у корито із ногами. Коли я сідаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не заллю, бо порядок я люблю. Отже, для того, щоб бути сильним і здоровим, потрібно про здоров'я дбати. А тепер пригадаємо, як дбати про здоров'я. Це слідкувати за чистотою тіла, робити зарядку та займатися спортом, споживати здорову їжу та Богу дякувати за те, що наставляє.